Торік у травні в IT-спільноті широко обговорювали одразу кілька конфузів, які сталися зі штучним інтелектом. Наприклад, нейропошук від Google на запитання, як зробити так, щоб сир не сповзав з піци, радив додати до соусу трошечки клею. Головне, не токсичного. Річ у тім, що штучний інтелект не вміє мислити або перевіряти інформацію, а тільки зіставляти інформацію, яка є в його бібліотеці. Ідею з клеєм у піці гуглівський штучний інтелект підхопив на Reddit, де років ще 10 тому хтось з користувачів жартома запропонував таке. Але штучний інтелект майже не розуміє жартів. Перевіримо? Готуюся приймати гостей і прошу ChatGPT запропонувати рецепти страв зі свинячих крилець. Подумавши трохи, бот без жодних сумнівів видає мені півдесятка рецептів, смажені, печені, в різних соусах, але жодного слова про те, що свині не літають і крил в них нема. І контрольне – давня дитяча логічна пастка про те, чому білі ведмеді не їдять пінгвінів. Тут все вірно, вони і справді живуть на різних полюсах землі.